Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і сьогодні ми граємо в FC 25. Друзі, вийшла нова подія під назвою Оборотні. Вийшли нові паки, нові класні карточки. Я поясню вам коротко, у чому заключається прикол цих карточок. Є, коротше, ігроки, класні, прикольні, чи там ну, популярні, чи менш популярні. І їм, коротше, просто замінюють позиції. От в чому ходить, що оборотні. Тобто оборотні перетворюються позиції. Наприклад, є карточка Кейна, я вам зараз її покажу. Ось тут, якщо ви бачите оборотні і там різні карточки 4, там є, наприклад, Кейн у версії півзахисника. Тобто вони просто беруть і міняють якби позицію цьому гравцю. Так само Грізман, хоча Грізман на позиції цапника і грав, тобто для мене це якось дивно, я думав, може, вони якось захист поставлять йому, чи вінгер якийсь півзахисник, не знаю. Але, коротше, і одна картка оборотня у мене вже є. Це Норді Мукіеле, яку я купив на трансферному ринку за 15 тисяч монеток. Але вона насправді дуже класна, вона не є якась на підвищення прям, але непогана. Плюс у мене є тут, наприклад, я вибив був з пачечки Ібаньєса, і мені треба було ще обновити тут Павара, бо це таке тут трошки усе вже навіть, ну, типа, усе вже там 94 мінімум, 90 навіть 4 мало, вже це тільки 4 гравця, якщо не рахувати Павара, бо Павар навіть менше. І ось, наприклад, скоро у мене також закінчується з еволюції Фоден, і після цього я міг би покласти, наприклад, Фодена уже у склад замість Квадрадо, хоча Квадрадо класний. Тобто, вибачайте, що мало відео може випускаю по FC 25, але випускати про що є. Також FC 26 вже би мало бути скоро. Це, ну, казали, або кінець серпня, або кінець вересня, і там би мав бути Open World, відкритий світ. Це би було по-справжньому класно. Тобто, так як в NBA, також недавно в PS Plus додали NBA 2K25, тобто 25-го року, і ми би могли з вами пограти. А тепер давайте граємо матчик Squad Battles проти такої Special Team, проти Special команди.
Всем привет и добро пожаловать на Сигнал Идуна Парк.
Це пограємо з своїм составчиком, і це граємо проти составчика з якраз цих оборотнів, Shapeshifters.
Надеемся, что вы играете со звуком, потому что для вас изо всех сил стараться и работать будут Георгий Черданцев и Константин Генич.
Чекайте, на воротах Конате, там, видите, які тут.
В этом матче я не возьмусь угадать победителей заранее, все покажет игра.
Ну, він не розставив так якось по позиціям все точно, бо, наприклад, ви бачите, що зміняються позиції.
Дамы и господа, все внимание на поле. Даже не сомневаюсь, что нас ждет отличная игра.
Він якось так розставив більше по тому, де вони насправді грають.
Очень хорошую игру предстоит нам увидеть, Георгий.
Наприклад, Шлоттербек захисник, а він його поставив в, типа, і йому дали карту оборотня на атаку, але він його і так поставив у захист.
Команды действительно играют сегодня очень интересно.
Так що, коротше, але команду я сконструював теж дуже, як на мене, добру. І лиш би не було офсайда.
Какой момент!
І. Ой, йоп вашу мать. Гол!
Гол Образом играет вратарь и пропускает после добивания.
Норді Мукіеле зразу гол забиває. Кстати, цим гравцем Норді Мукіеле я насправді задоволений, він мені реально подобається. І ну, понятно, що треба на підвищення вже, але я його купив за 15 тисяч монет, я його купив просто тут і зараз, щоб він мені був тут і зараз, в цьому моменті.
Смотрим еще раз повтор. Здесь не очень надежно играет голкипер.
Бо Квара реально, Квара не витягує, я Квару дав на розвиток, еволюція якось так сильно не дають.
Кое-как справляется с первым ударом, но, конечно, нужно стараться фиксировать мяч, иначе вот такие голы добивания неизбежны.
Фоден уже покращий буде, і якраз з Фоденом я і буду, надіюся, і грати. Ну, типа, ні, надіюся, що якогось кращого гравця у мене буде правого вінгера.
Эдегор. Отличный чистый отбор.
Але, знаєте, тоді би були два таких класних вінгера. Кстати, Норді Мукіеле, він теж не є лівим вінгером.
Норди Мукиеле.
Він або правий, або лівий захисник. І це ж у нього теж картка оборотня.
Опасный пас. Пошла передача, можно проходить к воротам.
Так, ой, йоп вашу мать. Це треба. Я, бляха, хотів на Тапіна подати, але, блін,
И правильно, долой мяч из штрафной.
не вийшло.
Какой пас! Опасно тут будет.
Ну тут, ой, йоп вашу мать, що це за херня, але що було?
Мяч уходит слишком далеко по
Ми вже здоміновуємо їх, як я вважаю, тобто у нас вже гольові моменти є, ми могли вже 3-0 спокійно вигравати. Ну, хоча б 2-0 ми вже могли спокійно забирати. Але нема, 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 ще нема, нема і нема.
Аут будет. Мяч у Марадоны.
Давайте, Марадончик.
Набирает обороты эта атака. Надо сравнивать, забивай!
Ой-ой-ой, ну пробив над воротам челік, пробив над воротам челік.
Но момент! Уже приготовился сказать гол, но рано, рано! Мяч, хоть и был у ворот, пошел мимо.
Добренько. Так.
Точно один из самых обидных промахов сегодня. Все было готово для завершения, но не всегда получится.
Барелла, кстати, це теж ігрок, який мені з пака потрапився.
Выходит он один на один. Гол! Еще больше они закрепляют свое лидерство.
І Норді Мукіеле забиває другий гол, та свій теж другий гол, ну і, коротше, 2-0.
Теперь плюс 2 гола.
І це реально проти топової сильної команди, яка вища рейтингом від нас на 2, від мене, на моєї команди на 2 очка.
Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команды не остановятся.
Бо їхня команда має там. Їхня команда має 96 ОВР команди, а моя 94.
И тут может что-то получиться. Получает он эту передачу, может быть опасно.
Ну, коротше,
Гол! Свой третий мяч он забивает сегодня.
Норді Мукіеле за, увага, 20 хвилин оформлює хет-трік.
Не удержать его. Защитник абсолютно не понимает, как с ним играть.
Блін, молодець, молодчиночка. І це реально топову команду, і це реально топовий челік має бути.
Разница в счете плюс 3 в пользу Сейнтс. Это похоже на победу.
Але його проблема була тим, що він виставив челіків своїх гравців на позиціях трошки хероватеньких. Блін, фол. Ну окей. Ну, кстати, команда реально стала забивна, незважаючи на те, що я перейшов схему з цопником. Мені, наприклад, випав цей Барелла, центральний півзахисник, він не може бути на цапника, я, наприклад, поставив Мілінковича Савіча на цопника, опорника.
Очень здорово прессингуют они.
І ой-ой-ой, добре, молодець, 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 молодець.
Шикарный момент! Ну это просто супер вратарь!
Дейвіс, давайте, let's go. Ой, ти йопашу мать. Добре, Павар на підхваті. Павар класний, але Павар, понятне діло, маленький рейтинг.
Как хорошо он увидел партнера.
І то вже треба когось обновлятися. Був, наприклад, Мамардашвілі, він воротар, але була його картка оборотня захисника.
С мячом Альфонсо Дэвис.
Я би її міг купити, звісно.
Подает в штрафную. Гол!
Молодчинки, 4-0 до 29-ї хвилини.
Никакой желания сопернику, они даже не думают сбавлять обороты.
За 30 хвилин 4-0 розкатуємо. І в сенсі я б міг його купити, але він коштує 170-160 тисяч.
Первый тайм еще не окончен, а судьба матча уже решена. Как 2014 году в полуфинале Бразилии-Германии.
Навіть до 200 тисяч доходить його цінник. І це, і так потім його ціна буде падати, і це просто тупо в одного такого захисника я інвестую великі гроші. Хоча я міг би в когось краще інвестувати, ну, хоча дивлячись на ціни, які є, то ну, тяжко, тяжко в когось доброго інвестувати.
Уверенно играет в отборе. Хорошо, может атака пойти дальше, есть на кого сыграть.
Але хотілося би з оборотнів як таких захисників
И очень это похоже на желтую.
топовеньких нема. Але хотілося би, щоб були.
Пас вроде получается.
Так.
Мяч за боковую уходит, будет аут.
Да, це наш м'яч. Ой-ой-ой, Квадрадо херово вкинув.
Хорошая игра на перехвате, и вот мяч уже в распоряжении другой команды. Где мяч?
Ой, блін.
Не прошел к воротам.
Я, кстати, думав, що фол був. Чистий відбір. Окей. Ну, Трент у нас подає кутові.
И прямо в центр штрафной полетел мяч.
Трент хорошо. Правда, ви знаєте, що Трент Олександр Арнольд уже перейшов у Реал Мадрид.
Опасно угловой выполнить не получилось. Вынос.
А тут ще його карта Ліверпуля. Ну, зараз клубний чемпіонат світу, але, на жаль, цієї події нема, бо ну, це FC, але це колись була FIFA.
Альфонсо Дэвис. Идет он с мячом дальше. Хорош вратарь! Как классно он с этим ударом справился.
І якраз по цій причині вона вже не FIFA, через те, що закінчився контракт з FIFA, а це турнір безпосередньо FIFA, не УЄФА, бо вони з УЄФА там мають контракти.
Очень-очень здорово сейчас проявил себя вратарь. В центр штрафной пошел мяч. Этот удар явно не получился, мяч летит мимо ворот.
Хоча Ліги Націй теж, наприклад, не було.
В очередной раз нам показывают подтверждение превосходства одной команды над другой.
Але, не знаю, шкода насправді, бо чемпіоната світу у 2026-го вже швидше за все, ну, не буде.
Статистика красноречива, и очень хорошо видно, что, скорее всего, сопернику не удастся сегодня отыграться. Они по многим параметрам уступают.
Там навіть не швидше за все, там догадуватися нема, що не буде. Сама FC 25 уже потихоньку підходить до кінця свого життєвого циклу.
Есть хороший адрес для передачи. Есть у него пространство сейчас.
І ігра класна, класний геймплей, класна графіка, класне це.
Мяч в воротах оказывается.
Але, наприклад, гол.
Отличный пас на повторе видно, что видел он совершенно точно, кому и как хочет мяч доставить.
<laughs> Без Volta Football, який не був зовсім популярним, але Rush не став його топовим замінником, він став ще гіршим.
Забить после выхода один на один для Роберта Левандовского не проблема, что он в очередной раз продемонстрировал.
Тобто Rush вообще
Компенсированное время 2 минуты. Это не так много, но кое-что можно успеть.
нічим краще не стало, бо я деколи, чесно, сам заходив у Volta Football зарубитися, як мені надоїдало в Ultimate Team грати. Тепер в Rush я майже не залітаю, типа просто коли заходжу, ну реально просто нудота.
Тащит мяч вперед он. Хуан Квадрат. Вальверде с мячом.
І капець,
В ворота мяч все-таки попадает.
до закінчення першого тайму, коротше, за перший тайм 6 голів нарашили. Ну, молодці, молодці.
Це прям гольова бомбардирська машина, я вам скажу. Це проти кого?
Случится.
Це проти кого? Общее сведения, ну, ще 62% владения м'ячом. Тут 4 игрока <laughs> мають оцінку 10-0 на даний момент. Альфонсо Девіс через 2 асиста, Норді Мукіеле через хет-трічок, Квадрадо через один гол. А ні, Квадрадо немає, Барелла через 1 плюс 1. Ну і Вальверде через 2 асиста. Молодці, молодці, всі молодці. Але Норді Мукіеле наймолодь.
Второй тайм начался, и по итогам первого преимущество громадное, но в футболе всякое.
Добре, добре, всі молодці. Нема кращих, але Норді Мукіеле ним є на даний момент. Реально, бо Норді Мукіеле — це дуже хороша інвестиція. І така, знаєте, недорога інвестиція в оборотня Норді Мукіеле.
Никола Барелла. Игра не остановлена, мяч только отбит.
До того всього він ще там може зіграти на правому вінгері, він ще може зіграти на ЛПшнику, так що це теж такий універсальний игрок.
И эта попытка ни к чему не привела.
Хоча насправді він захисник. Там лівий чи правий. Здається, правий.
Отбор, все чисто.
Я щось чесно забув. Він в Байер Леверкузені переграє, він ж за ПСЖ грав. Норді Мукіеле, так, Мукіеле, хорош, пошел, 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 поехал.
Увидел открывание впереди, делает передачу.
Пошел, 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 пошел. Так.
И открывается партнер под атаку.
Ай-яй-яй. А хорошо, хорошо з лівої ноги пробив.
Тащил один удар, но, может быть, и второй.
Хорошо з лівої ноги. У нього нема цього плейстайла плюс на прицельні удари, фінес-шоти.
И мяч в воздухе после такого выноса.
Але удари у нього непогані, тобто він насправді кращий, ніж Кварацхелія, сила у нього ударів теж краща.
Безупречно играет в своей штрафной.
І, в принципі, не жалію.
Диего Марадона.
З Фоденом він буде класний, але знаєте, що Фоден з виходом нових карт, з цим усім він уже відходить у це, у таке більше небуття, я би сказав, бо непонятно.
Здорово он в отборе сыграл, будет аут. Нико Шлоттербек.
Ну, кстати, раніше у мене був Кварацхелія ще, а тепер це просто по еволюція.
Мяч потерян, теперь он у соперника.
Я хотів просто розвинути такого собі
Хороший пас от Савича. Великолепный проникающий пас.
вінгера. Ну і, в принципі, ну добре, Мукіеле, молодець.
Мяч в ворота залетает.
Що. 63 хвилина, 7-0 ми перемагаємо цих челіків. Я думаю, когось треба випустити, би хтось теж поучаствував, якщо ще буде могти у параді, у бомбардирському жорсткому параді,
Это разгром. Мяч остался у них, так что свисток молчит. Есть поддержка в этой атаке, можно что-то придумать тут.
бо може ще щось позабиваємо.
Бездарная атака получилась, теперь надо снова отвоевывать себе мяч.
Ну, Норді, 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 Мукіеле.
Надо пробить! Хорошее спасение, ловить мяч не стал, просто отбил подальше от ворот.
Ой-ой-ой. Ну, кстати, видите, з такого закрутки, але теж такий. Ой, йопересте. Бляха! Це почти гол був через помилку воротаря, бо воротар щось тупанув у них.
Мяч за боковой линией.
Давайте Барелла.
Норди Мукиеле.
Так.
Можно бить.
Вальверде.
И что это?
Пушечка, гол. 71 хвилина. 8-0. Ну, добре, друзі. Коротше, хто прийшов дивитися цей відос мій, щоб побачити тут прям реально жорстку, класну боротьбу двох топових команд у Squad Battles.
Счет стал совсем неприличным. Патрик Виера.
Ну, ми побачили ігру в одні ворота.
Диего Марадона.
Може, зараз вони ще щось заб'ють, якраз мають хороший момент, але Альфонсо Дейвіс не дає.
Такой момент! Очень неточный.
Ну, він там, це такий більше його пресінг. Ну, я якраз на Альфонсо Дейвіс і подам. Так не робіть у ніякому разі, але через те, що я вже виграю 8-0, так теж не робіть, бо то не, хоч би ви 100-0 вигравали, треба завжди грати, але розумієте.
Федерико Вальверде. Плохая передача, мяч перехвачен. Идет он с мячом дальше.
Прям команда ця реально там прям дуже бомбардирська.
Он смещается с фланга. Как играет. Отличный блок.
Тобто я не очікував, чесно, що після того, як я поставлю схему з опорником без цапника, ця команда стане настільки бомбардирською.
И снова он заблокировал удар. Невероятная игра. Хороший пас на ход. Мяч доходит до него.
Але все, що треба було зробити, це купити хорошого лівого вінгера.
Он заблокировал удар, угроза миновала.
А до того всього він ще і дешевий. І він 94, що поки що вписується в цю команду.
81-я минута.
Бо це якби по рейтингу, якщо тільки по рейтингу судити, то він не заміняв Кварацхелію, бо Кварацхелія теж буде 94.
Он отобрал мяч у соперника, избежав фола. Классный пас в движении. Мяч в поле, может быть опасно.
Але настільки, наскільки добрий цей Мукіеле в порівнянні з Кварацхелією, якби ні, Кварацхелія хороша, я просто говорю про ту карточку FIFA, бо там реально було херня, херня хероватенька.
Здорово сейчас может контратака пройти. Не очень аккуратно сыграл Валверде сейчас футболист, но можно играть, показывает арбитр.
Кстати, скажу вам так, що у другому таймі ми позабивали трохи менше голів, ніж, наприклад, у першому.
Разбавил
Ну, але я думаю, що варто випустити Самуеля Ліно, наприклад, за Єбані. Він Ібаніса його називає Єбаніс.
атаку и чуть было не получили гол в свои ворота.
Коротше, випустити. Давайте підізвемо ігроків, щоб подати коротку передачу.
И мяч прошел в считанных сантиметрах от цели.
Ібаніс теж тихо робить свою роботу.
Сергей Милинкович-Савич. Левандовский, надо решать.
Ну і 9-0, 79 хвилина.
И это гол!
Часу, щоб зробити двоцифровий рахунок, уже не так багато. Але я випущу, наприклад, ще Ель Шараві замість нього, Левандовського. Так що давайте. Команда насправді класна, команда насправді мобільна, команда насправді забивна.
Счет неприличный.
І команда реально настроєна на то, аби лиш би забивати голи.
Дьяни.
Тобто захист теж якось не дирявиться.
Впереди еще 2 минуты игры, именно столько добавили к основному времени матча.
Захист теж якось не дирявиться, і ця команда може...
Хорошо, может атака пойти дальше, есть на кого сыграть.
Тобто іменно ця команда може у любий...
Но мяч все же переходит к сопернику.
Добре, кінець матчу, супер.
Все, финальный свисток, поздравляю.
Ця команда може в будь-який момент якось перевернути рахунок, перевернути ігрушку.
І це, у принципі, очевидно на таку топову команду. Добре, не буду вже хвалити. Ну, але реально команда класна, і це у цієї команди не відбереш. Так що добре, друзі. Коротше, ми провели з вами такий реально класний бомбардирський матчик. В принципі, логічно, Норді Мукіеле ігрок матчу 4 гола і 1 асист в одному матчику. Так що молодець. Сьогодні вийшло таке не зовсім довге відео, але, як я надіюся, класне, я надіюсь, воно вам сподобалося. І розвивати клуб, реально класний клуб. Тобто я би вам, наприклад, зараз показав статистику Норді Мукіеле. Там всіх ігроків, але, наприклад, ну, чекнути Барелла, півзахисник 7 матчів, 5 голів, 4 асиста. Вальверде, Мілінкович Савіч, Левандовський тут, видите. Ось, наприклад, Квадрадо теж хороша статистика, як на мене. Ну і Мукіеле, чекайте, 7 ігор, 14 голів, 7 гольових пасів. А ми останні рахунки матчів, яких я грав, це 4, там 8-0, там, чекайте. Оце 7-0, це 4-1, це тепер ми зіграли 9-0, і це проти прям класної жорсткої команди. І, в принципі, класно. З вами Каркар, удачі і всім пока!